Вічні веселуни, невгамовні бешкетники та безтурботні розбишаки. Клоуни викликати посмішку можуть у будь-кого. Відзначають День сміху та залучають до цього усіх. Ужгородське гірчичне зерно посеред понеділка перетворилося на гамірний плац для веселощів та розваг. Передусім дитячих, бо ж у малечі День сміху чи не щодня.
Тут відбувається свято сміху, веселощів, радості і всього-всього-всього самого найкращого. Бо сьогодні день сміху, треба сміятися, адже сміх подовжує життя.
Ось так творча майстерня «Територія дитинства», студія пантоміми «Енергія мім» вирішили повеселити ужгородців. Попри те, що це виставка, живі експонати, клоунів чіпати руками можна і треба. А ще можна було з ними гратися, фотографуватися, співати і робити все, що підіймає настрій. Адже те, що сміх корисний для здоров'я, нагадувати зайве.
Наукою доведено, що п'ять хвилин сміху продовжують життя в середньому на годину. Тож всі, хто сьогодні потрапив у гірчичне зерно на дві години, проживуть на добу більше, ніж решта.
Тож хочеш бути здоровим та щасливим, забудь про те, що дорослий, потисни руку клоуну і смійся досхочу. І не тільки першого квітня.